Усім привіт! З вами Кахатарич і перед вами мій перший звіт по проекту Перекупка від торгової марки Мережка. Ось так зараз виглядає моя вишивка. Це десь приблизно відшита половинка роботи, але без бекстічу. Якщо так подивитися, то я не знаю, перекупка — це той проект, який можна вишивати двічі. Більше того, скажу, я хочу її вишити ще й другий раз, але ну, побачимо, чи зможу я схемку відшити уже в зеркальному відображенні до тієї, яка в мене є на даний момент. І ось так подивіться, які красиві кольори. Там є така мила подушка. Ой, я не знаю, я кожного дня, коли на неї дивлюся, думаю, що це моє відображення цій перекупці. Я пам'ятаю, як я приїжджала в свою квартиру і як майже так само, майже на своїй спині несла подушечку, і це щось неймовірне і насправді дуже близьке моєму серцю. Ниточки – це арт-терапія на всі 100. З ними, ну, це неможливо бути в поганому настрої. І я, чесно кажучи, боялася, що їх мені буде замало, але отак дивлюся, дивлюсь і розумію, що їх може вистачити і на другий відшив. Враховуючи, що деякі значки я вже повністю відшила або майже повністю відшила, а ниточок у мене залишилося ще дуже багато. Ще скажу, я задоволена, в мене самі нитки не крутяться в вузлики, хоча я, наприклад, багато чула, що в торговій марці Мережка ниточки DMC це типу не зовсім DMC, не знаю, можливо, це так, тому що DMC я ниточки не дуже люблю, і вони насправді в мене дуже часто плутаються, а ці, можливо, справа в тім, що сам проект мені дуже подобається, і я якось по-іншому це все сприймаю, але насправді, ну, в мене не було такого випадку, щоб заплуталася ниточка, хоча, по суті, вони так само метрової довжини, як і в інших якихось наборчиках. Хоча є там, ну, кольора, яких дуже мало, і вони малесечкими відрізочками ниточок, але більшість все-таки це великі ниточки. Ось так колись буде виглядати Повністю моя вишивочка. Думаю, наступного разу я покажу всю роботу вишиту хрестиком, а потім уже покажу з бекстічем і з оформленою роботою. Я довго думала, чи в мене є місце для цієї роботи, як її оформити, і вирішила, що я насправді хочу ще кілька робіт від торгової марки Мережки і, можливо, в якомусь куточку своєї квартири оформити їх усі разом. Не знаю, ну, але ця робота приносить мені істинне задоволення. Та що там говорити, я ж насправді хочу її відшивати ще один раз. Я зараз покажу ще ближче хрестики. Не сказала б, що вони у мене дуже красиві, але ну, робота. Особливо ось цей кусочок. Мені наскільки подобається оця подушка, ви навіть не уявляєте. І далі там мають бути ще ложечки, якісь згорточки. А її головний убір, я не знаю, це робота дуже красива. Також покажу ще, як я приблизно організовую свої ниточки. Якщо я вишиваю кольора, але все-таки в мене залишається маленький відрізочок ниточки, яку ще можна вишити, я її ось так прокую прямо в самий органайзер, проколюю ниточкою, от там зелененький 11 номер, якщо ви побачите, прям запаркований також сюди в органайзер, і насправді це дуже зручно. Для таких маленьких робіт, я думаю, пагон обов'язково чи будь-який інший органайзер. Мене повністю задовольняє така робота і така організація, яка вже йде в самому наборі. На цьому все. Величезне дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!